Книга для людини – це невичерпне джерело знань, мудрості та розради. Знання багатьох поколінь зібрані у храмі книги, бібліотеці. І потрібно мати неабиякий хист, самовідданість, вкласти титанічну працю, щоб зберегти, систематизувати і доповнити книжкову скарбницю. Керівник районної централізованої бібліотечної системи пані Марта Кушнерчук є людиною, котра здатна зорієнтувати читача у безмежному океані книг, порадити, зацікавити. Поряд з нею як дорослим, так і юним читачам у захоплюючий світ літератури залюбки відчиняють двері працівники 5 відділів Надвірнянської районної бібліотеки. 30 вересня тут відбулось урочисте свято – День відкритих дверей. Це день, коли бажаючі мали можливість безкоштовно записатись у платний абонвідділ, познайомитись з іншими, а це відділом краєзнавчої літератури, відділом комплектування і обробки літератури, методично-бібліографічним та інформаційно-технологічним відділами. У день відкритих дверей до бібліотеки завітав поважний гість Ярослав Яцура, обдарувавши бібліотеку новою цікавою книгою.
Театр, радіо, чи телебачення, чи інтернет, він не принесе того, що принесе книжка. Він, в такому широкому, тому що книжка може донести думку будь-якої людини, будь-якого цього. Того не можна знайти по інтернеті, по телебаченню, там є дозована інформація. А книжка то є інформація, хто що хоче, він завжди знайде в книжці. І тому такі бібліотеки то є надзвичайно цінні. І коли ще в бібліотеках є такі відділи, як краєзнавчі, то збирається інформація з усього краю рідного, щоб швидше можна знайти те, що треба, то є дуже цінне.
Районна бібліотека для дорослих, а тепер Центральна районна бібліотека відзначає 65-річний ювілей. Отож з цього приводу, а також з нагоди святкування Всесвітнього дня бібліотек, Храм книги запросив своїх читачів для ближчого знайомства і, звісно, підготувався до зустрічі з ними.
Сьогодні у нас день відкритих дверей з приводу подвійного нашого свята. Сьогодні відзначається державне свято в Україні, Всеукраїнський день бібліотек. І до цього свята ми долучили ще і свій власний ювілей. Районна бібліотека для дорослих, так вона називалась колись, а тепер Центральна районна бібліотека відзначає свій 65-річний ювілей. З цього приводу ми сьогодні і організували День відкритих дверей, запросили наших читачів, запросили, зокрема, молодих ось читачів, потенційних наших читачів з коледжу, для того, щоб познайомити з нашою бібліотекою, Щоб розказати їм про нашу роботу, про нашу діяльність. Як ви бачите, наша бібліотека до свого ювілею підготувалася. Ми вдячні нашому начальнику Олександру Зварчуку за надану допомогу у проведенні ремонтів ось електричної мережі. А ми цього року до ювілею замінили старі вікна на енергозберігаючі, провели біжучий ремонт і привели нашу бібліотеку в гарний естетичний охайний вигляд для того, щоб вона не виглядала на 65, а десь на 15, на 18. І надалі була завжди рада, і ми дійсно є раді зустрічати наших читачів, працювати для них, бо в тому є наша головна місія.
Студенти нашого закладу дуже часті гості у районній бібліотеці. І сьогодні ми прийшли привітати вас із поважною датою 65 років, дуже хороший вік. Але ми побачили, що бібліотека дуже прикрашена, багато великий, нас познайомили, що великий сховище книг поповнюється новими поступленнями. І ми бажаємо вам процвітання, бажаємо вам вдячних читачів. І ми сподіваємося, що наші студенти, це першокурсники, що вони будуть приходити сюди постійно.
У свій вік 65 років Центральна районна бібліотека вдало поєднує традиційні форми обслуговування читачів з інноваційними формами. Це надзвичайно ефективне поєднання. Якщо немає у відділах достатньо потрібної інформації, працівники бібліотеки вас запросять скористатись інтернет-центром. Молодь відчула таку перевагу і констатує.
Інколи навчальні книги не забезпечують нам повної інформації, і нам потрібно додаткових джерел. У нашому випадку це може бути або інтернет, або бібліотека. Але інколи в інтернеті не викладена інформація повністю. І для того, що ми приходимо в бібліотеку ще тому, що тут ми робимо все самі і тим самим навчаємося ще додатково. А інтернет – це якби пасивно, це сидиш за комп'ютером і дивишся, знайшов інформацію, скачав, видрукував. А тут сидиш, виписуєш і активно для себе ще багато чого додаєш. Крім того, що ти ще знаходиш додаткову інформацію.